Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 21 лютого. У Лозовій вшанували Героїв Небесної Сотні. Вчора, 20 лютого, від місцевої влади та рятувальників до стели пам'яті на міському кладовищі поклали квіти. Лозівчани хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих героїв. Цього року українці вдесяте вшановують жертву масових розстрілів, що сталися 2014 року під час Революції Гідності. Тоді, 20 лютого, у Києві загинуло найбільше протестувальників. І саме у 2024-му минає 10 років від початку неоголошеної російсько-української війни. 20 лютого 2014 року РФ у відповідь на повернення України до євроінтеграційного курсу розпочала військову окупацію Криму. Саме з тієї дати почалося перекидання додаткових військових підрозділів окупантів на півострів, які забезпечили проведення незаконного референдуму та його подальшу анексію. Панютинський волонтерський осередок «Разом нас багато» під керівництвом Дарини Рибалки продовжує працювати на благо людей. Одним з векторів роботи волонтерів є урізноманітнення дозвілля дітей. Тож днями, завдячуючи волонтерському об'єднанню «Хаб Вокзал», там отримали вантаж гуманітарної допомоги, серед якого дитячі книжки, канцелярія, розвиваючі ігри та багато іншого. Волонтери вже провели перший з запланованих заходів для дітей в Панютинській публічній бібліотеці. Організатори кажуть, діти малювали, грали, спілкувалися та обговорювали проєкт «Спільно з тобою», про який волонтери обіцяють розповісти трошки згодом. Отримані дитячі книжки також передали до бібліотек Лозівської міської територіальної громади. Волонтери дякують команді «Хаб Вокзал» та їх партнерам за підтримку та співпрацю. І новини гордості за своїх. Лозівський ліцей номер 10 увійшов у топ-16 найкращих шкіл України за проєктом «Д.І.М. Діти. Ігри. Майбутнє» від програми «Junior S». Завдяки вчителю фізичної культури Маргариті Воропаєвій, роботу якої журі конкурсу високо оцінило, учні ліцею отримають спортінвентар на 20 тисяч гривень. Приймає вітання і спортивна когорта Лозівського ліцею номер 11, який за підсумками реалізації проєкту отримав пам'ятний подарунок. А вчитель фізичної культури Олена Палко – сертифікат про проходження унікальної програми підвищення кваліфікації. Проєкт «Д.І.М. Діти. Ігри. Майбутнє» провадила громадська організація «Рух Олександра Педана Junior S». Він тривав 4 місяці з листопада по лютий поточного року. Учасниками стали 100 вчителів закладів загальної середньої освіти з 8 областей країни, де ведуться чи велися бойові дії.
Головні цілі проєкту – залучення дітей до збільшення рухової активності для покращення здоров'я психологічного та фізичного стану, популяризація серед дітей, вчителів та батьків рухової активності під час навчального року, розвиток активного дитячого дозвілля в прифронтових регіонах та поширення інклюзивних, гендерно рівних видів спорту серед дітей, підвищення рівня компетентності вчителів із залученням до фізичної активності різних груп населення, фандрайзингу, адвокації, комунікації з органами місцевого самоврядування тощо. І от з-поміж 100 вчителів та навчальних закладів обрали лише 16 найкращих, і Маргарита Воропаєва разом з ліцеєм номер 10 увійшли до цього переліку, з чим ми щиро вітаємо. Лозівські баскетболісти команди БК «Схід» взяли участь у другому турі Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків 2011 та 2009 років народження. Проходили змагання в місті Боярка на Київщині. В результаті гравці 2009 року народження зайняли друге місце в групі. Лозівчани здобули перемоги над командами з Боярки та Києва. Сильнішими за лозівчан була потужна команда з Черкас. Баскетболісти 2011 року народження зайняли третє місце в групі. Лозівчани здобули перемоги над Бояркою. Сильнішими за лозівчан були потужні команди з Києва та Черкас. Далі на юних баскетболістів ще чекає запекла боротьба, тож вітаємо спортсменів і їх тренерів з гарними результатами і, звісно, бажаємо перемог. І до новин Харківщини. На Харківщині вперше за останні 9 років від сказу померла людина. Сталося це у Харківській обласній клінічній інфекційній лікарні. Померлому було 59 років, він житель селища Печеніги Чугуївського району. Чоловіка ушпиталили 14 лютого після того, як його вкусила домашня кішка. У нього були виражені симптоми сказу та характерна періодичність цього захворювання, повідомив директор інфекційної лікарні Павло Нартов. До лікарні хворий був доставлений у період збудження у важкому стані і одразу до реанімаційного відділення. Лікарі на консиліумі клінічно поставили діагноз сказу, але лабораторно цей діагноз можуть підтвердити тільки після смерті. Наразі медики проводять розтин та роблять аналізи. Відомо, що чоловік проживав у приватному домоволодінні, яке розташоване неподалік кладовища. У тій місцевості живуть, у тому числі, лисиці. Окрім кішки, яка вкусила чоловіка, у домоволодінні мешкає ще троє котів. Тварини були щепленими від сказу. Проте одну кішку вакцинували пізніше, оскільки тоді на неї вакцини не вистачило. Ймовірно, її щепили вже тоді, коли вона хворіла. За інформацією Павла Нартова, минулого року по всій Україні був зареєстрований один летальний випадок людини від сказу. На Харківщині ж востаннє від цієї хвороби реєстрували смерть у 2015 році, тоді помер підліток. Тож не зволікайте зі вчасною вакцинацією своїх тварин та худоби, бо наслідки від контакту з хворою твариною можуть бути непоправними.
У Харківській області продовжують блокувати поширення нафти, яка витекла у річки після російського обстрілу Немишлянського району 9 лютого. Для блокування розповсюдження нафтопродуктів у річках Немишля та Уди розставляють бонові загородження постійної плавучості. Минулого тижня у річках встановили понад 250 метрів таких загороджень. Роботи продовжуються. Також для поглинення нафти використовують сорбенти. Вони поглинають нафтові плями на поверхні води та не дають їм поширитися далі за течією. На сьогодні у воду висипали понад 4 тонни сорбентів. Із сорбентами обіцяє допомогти Харківщині Швейцарія. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. В пробах води з річки Харків поблизу Горбатого моста, які відібрали 13 лютого, зафіксували перевищення вмісту нафтопродуктів у 9 разів. У річці Лопань перед падінням в річку Уди у 7 разів. Про це Українському радіо Харкова розповіла заступниця директора епідеміологічних та санітарно-гігієнічних питань обласного центру контролю та профілактики хвороб Неля Новіцька. Проте на якості води підземних джерел водопостачання, тобто природні джерела на схилах річки Немишлі, у безпосередній близькості від місця аварії це не сказалося. Вода придатна для вживання. Хоча забруднено ґрунт і нафтопродукти з часом можуть таки мігрувати в підземні води, говорить Неля Новіцька. І додає, що із Сіверського Донця відібрали на 20 лютого 3 проби води. Всі вони були в межах норми. Також епідеміологи чекають на дані досліджень ґрунту, яке відібрали на території присадибних ділянок поблизу місця аварії. На цьому ми завершимо випуск новин та бажаємо вам мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.